Всім вітання! CarWell на зв'язку. До нас <clears throat> залітає в продажу ще одненька автівочка. Це народне авто, як в народі говорять, це Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К на механічній коробочці передач. Дуже гарному технічному стані, без пошкоджень, без нюансів. Автівочка з Німеччини з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Дві тисячі назад по офіційному дилеру було велике Т О по заміні Г Р М, тормозних дисків, колодків, масла, фільтра. Автівочка повністю обслужена та готова до експлуатації. Автомобіль у нас заїхав на миючку, просто ми його помили. Не було ні хімчистки, ні поліровки. Гляньте, який стан. Стан взагалі ідеал, без нюансів. Задній партроник, ми бачимо фаркоп, оптика задня лед. Диски в нас ер сімнадцять, без пошкоджень, без бордюр. Літня гума Continental. На аукціоні було заявлено один власник. Автівочка в дуже збереженому стані. Передня оптика в нас лед з омивачами, туманочки, передній партроник, комплектація Limited. Він код, кого зацікавила автівочка. Камера асистентів водія, лобове скло з підігрівом, безключовий доступ. Гляньте по пластику ідеал. Автівочка без хімчистки, друзі, зверніть увагу. Сидіння все в ідеалі. Потолочок також все гарно, нічого не прокурено. Так, в нас чотири склопідіймачі, зеркала складаються, накладочки на пороги. Сидіння в нас комбіновані, тканина шкірозамінником, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики доща, лед приборочка сто п'ятдесят вісім тисяч. Заводиться з кнопочки, навігація, тримання в полосі, Двохзонний клімат, підігрів лобового скла, механічна коробочка передач, зарядочки ю ес бі, виходи до телефону, електроручник, круїз-контроль, підігріви сидінь водія та пасажира. По панелі в нас все ідеал, без пошкоджень, декоративні накладки. Ну, дуже гарний збережений стан. Кермо все в ідеалі, без пошкоджень. Ззаді у нас пластик також в ідеальному стані. Переходимо до багажного відділення. Все гарно. Шторочка присутня. Ремкомплект також присутній. По пластику також все ідеал. Дуже збережений стан автівки. Так, зараз педалі не протерті. Ковричок також все ідеал. Так, двигунчик працює все рівненько. Заміна масла була сто п'ятдесят шість тисяч двадцять четверте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. Друга заміна буде на сто вісімдесят шість тисяч у двадцять шостому році. Болтики не крутились, не знімалися. Фари в нас нуль шосте нуль шосте вісімнадцяте. Так, тут у нас двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі вісімнадцятого року. Антифриз у нас все в нормі. Тут також все ідеал. Бірочки всі на місці. Все як ви любите.
Так, друзі, автівочка знаходиться у нас на майданчику. Кого зацікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного вечора!